Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Філософія закликає до самопізнання, історія не дозволяє загубитись на цьому шляху. На шляху самопізнання ми зустрічаємо не лише друзів та доброзичливців, а й опонентів, а то й ворогів. Користь ворогів у тому, що вони добре підсвічують наші вади та слабкі місця. В уроці, присвяченому реформації, я розповідав, що з появою нового ворога, протестантизму, католицька церква зіткнулася з потужним викликом – змінитись або загинути. Реформація прагнула змінити католицизм. Що ж, вирішила католицька верхівка та імператор Священної Римської імперії Карл П'ятий. Давайте змінимо. Так почався рух, відомий як контрреформація або католицька реформація. Так, з оригінальними назвами у церкви були проблеми. Непросте завдання для католицизму – врахувати критику протестантизму, але так, щоб не втратити власний авторитет. Протягом тисяча п'ятсот сорок п'ятого – тисяча п'ятсот шістдесят третього років, з перервами, якщо ти хвилюєшся за його учасників, у італійському місті Тренто проходив собор католицької церкви, названий за його латинською назвою Тридентським. Сподівання на примирення з лютеранами досить швидко розвіялись. Собор затвердив будь-яке відхилення від католицизму як єресь. Відповідно, протестантів піддали анафемі, тобто відлучили від церкви. За церквою закріпили ексклюзивне право тлумачити священне писання. Одна з тих вад, за яку католицизм критикував Лютер. Безшлюбність духовенства целібат також залишили. Що ж змінили? На соборі засудили торгівлю індульгенціями та церковними посадами – симонію. Це вб'є оте. Так архідиякон Клод Фролло у відомому романі Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» пророкує занепад віри. Це, друкована книга, знищить оте, католицький собор. І він мав рацію. Поява друкарства перетворила реформацію у справжню інформаційну та пропагандистську революцію. Друкарні росли в Європі як гриби після дощу. Значний відсоток виданих творів були протестантськими. І католицька церква не вигадала нічого іншого, як заборонити їх.
У тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році світ побачив перший індекс заборонених книг. Список антицерковних книг, які треба було вилучити і знищити. Авторів цих книг притягували до розслідування як єретиків. В різні часи до цього списку потрапляли твори класиків, наприклад, Данте, Джованні Боккаччо, Ніколо Макіавеллі, що вже казати про Мартіна Лютера. Церкві настільки сподобалась ця практика, що вона її припинила аж після Другої світової війни, тобто аж через чотириста років. У тисяча п'ятсот сорок другому році був реформований орган католицької церкви, який займався розслідуванням єресей та боротьбою з ними. Саме його протестантизм поставить у центр чорної легенди католицької церкви. Думаю, що ти здогадуєшся, що мова про інквізицію. Які лише звірства їй не приписували. Легенда про католицьку інквізицію виявилася настільки потужною, що дехто й досі вірить у її всемогутність та жорстокість. Дізнатись про інквізицію більше ти можеш з уроку «Спалити не можна виправдати. Католицька церква, єресь і інквізиція» на сайті «Вчися вухами». Насправді ж, усе було не так масштабно та криваво. Так, інквізиція не займалась винесенням смертних вироків єретикам. Рішення виносили цивільні суди. Зазвичай, якщо ти покаявся, твоє покарання обмежувалось ув'язненням. Лише тих, хто стояв на своєму та відмовлявся від покаяння, піддавали тортурам та спалювали на вогнищі. Щодо тортур, то їх застосування суворо регламентувалось. Папи забороняли тортури, які призводили до кровопролиття та смерті. Ну, такий собі католицький гуманізм. А ще єретик міг відкупитись. Тоді на вогнище замість нього відправляли, <laughs> ні, не іншу людину, а опудало. Стосовно кількості жертв, то тут мова не про мільйони. Наприклад, жертвами найжорстокішої іспанської інквізиції стали не більше, ніж декілька тисяч осіб. Це при тому, що вона діяла аж до першої половини дев'ятнадцятого століття. Якщо хочеш зануритись у цю похмуру атмосферу, раджу прочитати оповідання Едгара По «Провалля і маятник». В уроці про реформацію я згадував, що протестанти роздували жорстокість католицької інквізиції. Так робили, щоб приховати діяльність власної, яка цілком могла дати фору католицькій. Якщо католицькій церкві закидають спалення відомого гуманіста Джордано Бруно, то свій Бруно був і у протестантів.
тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року іспанський медик Мігель Сервет, який відкрив мале коло кровообігу людського організму, був страчений за звинуваченням у єресі інквізицією Женеви, де, як ти пам'ятаєш з минулого уроку, панував Жан Кальвін. Відомим став процес над салемськими відьмами у американській колонії Массачусетс в тисяча шістсот дев'яносто другому році. Цю колонію заснували англійські протестанти – пуритани. Внаслідок істерії, яка охопила колонію, до страти засудили дев'ятнадцять осіб. Близько двохсот потрапили до в'язниці. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році драматург Артур Міллер написав знамениту п'єсу «Горнило», присвячену процесу над салемськими відьмами. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за її мотивами зняли художній фільм, в українському перекладі «Суворе випробування». Коротше кажучи, єретикам у ранньомодерній Європі жилося не солодко. Вони буквально опинились між двох вогнів – католицьким і протестантським. Винятком та прикладом відносної релігійної віротерпимості в Європі була Річ Посполита. Туди їхали єретики з усієї Європи. На українських землях, які входили до складу цієї держави, активно діяли протестантські громади социніанців, антитринітаристів та інших. Через відсутність масових переслідувань та спалення єретиків дослідники називають Річ Посполиту державою без вогнищ. Одним із тих, хто зацікавив інквізицію, правда ненадовго, був колишній ідальго, шляхтич по-нашому, Іньїго Лопес. Дуелянт, авантюрист, любитель жінок, вирішив духовно переродитись, наслідуючи приклад святого Франциска Асизького. Він роздав усе майно, став добровільним жебраком, почав медитувати, здійснив паломництво до Святої Землі та навіть вчився у знаменитій Сорбонні. Лопес стане автором духовних вправ. Книги, яку б сьогодні назвали підручником із психотехніки та саморозвитку. Це комплекс медитацій, спрямованих на уподібнення себе з Ісусом Христом та очищення від гріхів. Їх головна ціль – пізнати себе, щоб віддати для подальшого служіння Богові та церкві. З часом на французький лад Іньїго почав називати себе Ігнатієм Лойолою.
Що роблять студенти, зібравшись разом? Впевнений, ти маєш купу варіантів, але серед них точно не буде створення чернечого ордену. В тисяча п'ятсот тридцять сьомому році Ігнатій разом із шістьма однодумцями-студентами створив орден Товариства Христа. тисяча п'ятсот сорокового року папа затвердив орден, а в тисяча п'ятсот сорок першому році Лойола його очолив. За кількістю легенд, чуток та присутності в різноманітних теоріях змов, цей чернечий орден зможе порівнятись лише з тамплієрами та рептилоїдами. У світі вони відомі більше як єзуїти. Саме вони стали головним знаряддям католицької церкви у боротьбі проти протестантської єресі. Приємне можна поєднувати з корисним. Боротьбу з протестантською єрессю і з наверненням у християнство народів на новозавойованих територіях Іспанії та Португалії. Ще єзуїти займались поширенням католицизму в Азії, передусім у Японії та Китаї, та контролювали вихрещування євреїв і арабів після реконкісти. На американських територіях єзуїти навертали у християнство місцеве населення. Так священники зберігали корінним американцям життя перед конкістадорами, мовляв, негоже християнам вбивати християн. Корінне населення Південної Америки єзуїти збирали у резерваціях, які називались редукціями. У цих резерваціях новонавернених експлуатували як робочу силу, в той же час навчаючи їх місцевій мові гуарані. Для вивчення європейських мов індіанці, бачте, були нібито надто нерозвиненими. В редукціях панувала колективна власність на землю, було викорінено багатоженство і канібалізм, а вся влада зосереджувалась в руках єзуїтів. Та ж колонізація, тільки не така брутальна, а, так би мовити, духовна. Найуспішнішим тут є приклад Парагваю, держави, яку, як самі єзуїти вважають, вони фактично і створили. До трьох традиційних обітниць чернечих орденів, а про них є урок на сайті «Вчися вухами», безшлюбності, бідності та покори, єзуїти додавали четверту обітницю – служити папі римському. Сам процес прийняття до ордену міг розтягнутись на довгих двадцять років, протягом яких кандидат отримував ґрунтовну освіту та доводив свій абсолютний послух ордену. На відміну від інших орденів, єзуїти спирались на ідею внутрішньої, в тому числі тілесної дисципліни, та приділяли велику увагу здоров'ю, їжі, зовнішньому вигляду, етикету тощо.
Єзуїтам приписували неймовірну гнучкість та дипломатичність у своїй діяльності. Правда, опоненти вважали це підступністю та лицемірством. Єзуїти активно впроваджували принцип «мета виправдовує засоби» під закрученим формулюванням динамічного гріха. Тобто для благих цілей можна використовувати неблагі засоби. Особливо важливим пунктом єзуїтської діяльності була освіта. Єзуїти були єдиним католицьким орденом, який ставив освіту в центр свого вчення, а мережа єзуїтських навчальних закладів, поширена Європою в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, стала найбільшою та найкращою. Багато освітніх нововведень єзуїтів досі з нами, і ти з легкістю їх впізнаєш. Класна урочна система, система оцінок, іспити тощо. Система єзуїтської освіти була триступеневою – колегії, семінарії, академії. Окрім традиційних семи вільних наук, багато уваги приділяли вивченню філософії і теології, богослів'я. Недарма багато великих мислителів навчались саме у єзуїтських освітніх закладах. Якість освіти була такою високою, що багато некатоликів хотіли, аби їхні діти навчались у єзуїтських колегіях. Єзуїтську освіту, до речі, отримали такі видатні діячі ранньомодерної України, як Петро Могила, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. Освітні переваги дали змогу єзуїтам висунути ідею унії православної та католицької церков у Речі Посполитій. Детальніше про цю унію ти можеш дізнатись із аудіоуроку на нашому сайті. Внаслідок контрреформації католицька церква укріпила свої позиції у Північній Франції, Південній Німеччині, Австрії, Речі Посполитій, вийшла за межі Європи та спробувала стати справді Вселенською церквою. Північна ж Європа, Скандинавія, Англія, Шотландія, Північна Німеччина, нідерландські провінції Іспанії поступово дрейфували в бік реформації. Іронія ж контрреформації була в тому, що, прагнучи подолати вплив протестантизму, католицька церква де в чому перейняла його світоглядні основи. Особливо яскраво це демонструють якраз єзуїти. Увага до освіти, строгість, помірність, дисципліна та абсолютна покірність, поєднання ділової та релігійної складової.
І реформація, і контрреформація сприятимуть становленню дисциплінарного суспільства, яке ґрунтується на розумі, внутрішній дисципліні, централізації влади, змінивши не лише релігійне життя, державну політику, освіту, а й повсякденні звички пересічних людей. Але це вже інша історія. З тобою був Олександр Воронюк, історик і філософ. Медитуй, вчись, в тому числі й вухами, і подумай на дозвіллі, чи погоджуєшся ти з думкою, що мета виправдовує засоби.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.